Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я починаю нову серію рукодільних ем, пригод. Я знайшла недошитим ось такий маленький набір, так як сьогодні ще двадцять сьоме листопада, тож не пізно е, завершити осінній сюжет. Взагалі-то ніколи його не пізно завершити, але чомусь е, вийшло в мене так сказати. Е, готово в мене по сазі, так, є в мене електронна схема цієї е, тикви. Готово в мене десь відсотків сімнадцять. Ну, подивимось, скільки в мене вийде все ж таки дошити, і наступний е, слайд буде присвячений, мабуть, цій роботі, і ви побачите, як я просунула саме цю роботу. Ось тільки додалося в мене до тикви. Я вважаю, що помітно. Десь, щоб не збрехати, по сазі ну, сорок один відсоток, нічого собі, хотіла вам сказати двадцять три. Добре, що відкрила сагу. Вже, бачите, майже і половина готова. Ну, якщо вважати, що там бісер, бек, коротше, можна сказати, що половина є. Більша половина. І я не дарма показала вам сагу, в мене новий старт. Нарешті я е, купляла, може, на початок війни е, купляла на початку матеріали. І на ось такий сюжет від Mill Hill Debbie Mom, оцей будиночок зимовий, і вирішила я все ж таки його дістати та пошити, бо дуже хочеться пошити на тканині. Я то на картоні, ой, то на перфорованому папері, то на дереві шию. Це круто, але хочеться і на рівномірці пошити також. Ось в мене ось такий фініш, як ви бачили, чотири відсотки відшито. Тож, давайте покажу два процеси, щоб було видно, що додасться. Подивимося, що в мене додасться. Я подивлюся через добу або дві, а ви, а ви побачите прямо зараз. І ось у кадрі, дивіться, готова робота. Оця. В мене трошки вийшло інакше, ніж на прев'ю, але мені подобається і так. Я не буду казати, в чому тут, <laughs> в чому тут помилка, якщо ви шили цей набір або знаєте, у чому тут. У мене такі, такі прикольні штуки на, на, на нігтях від лампи, дивіться. Е, якщо ви знаєте цей дизайн і побачите, в чому тут прикол, то побачите. Якщо ні, то нехай буде і так. <laughs> Трошки я помилилась, але мені подобається цей результат. Я десь задівала другий пакетик бісеру, і чор... там був чорний і коричневий. Дуже влучно, що чорний в мене був mill hill, і коричневий я знайшла. Тобто, ну, а де той пакетик? Знайду, знайду, не знайду, ну що ж робити. Ось, я можу оформлювати цю красу. Що можу ще сказати? Оформлювати буду, як завжди. В мене тепер фетру на будь-який смак буду обирати. І я хочу фетр тут е, приклеїти, а, такий в мене є синій з блістинками. Ну, ви це побачите, тобто, якщо я так зроблю. Якщо я побачу, що це не підходить, в мене фетру дуже багато, тож я підберу той, який буде влучніше. Краще сюди підходити. Це таке. Що ще в мене? Я почала участь у марафоні і дістала, вирішила почати три процеси. Щоб ви розуміли, це тиждень, той, що я знімала, вже закінчився, це шосте грудня, середа, це вже йде наступний тиждень. І <clears throat> сподіваюся, що я випущу відео двотижневик, такий буде в мене. Ну, бачите, трошки тиждень не дуже насичений виходить, хоча можна було б випустити, що є. Але в мене зараз є, що вам розказати. Тож, це, можна сказати, фініш, піде під оформлення, ви побачили. Я на початку війни, може, зараз я зніму зі штативу, купила ось таку схему від Debbie Mom. Як він називається? Що то там Winter? Коротше, Hill Cottage, щось таке, я точно не знаю. Не пам'ятаю, щось зимовий котедж на холмі, щось таке. Не пам'ятаю точно. Картинку, дай Боже, я вставлю, ви побачите зараз картинку цього котеджу. Вишивається ось на такому етапі. Дуже рідко, тому що я перебиваюся малими процесами. Знов я розкачуюся, скажуть мені, що <laughs> погано. Десь тут пару відсотків відшито, і я нові захвати тканини тут використовую, вони служать як і магніти. Мені дуже вони подобаються, вони в мене на лампі висіли ось тут.
Ось тут висіли, але я їх прибрала, тому що а, треба їх використовувати, і в подальшому я їх туди не буду, ну, мабуть, хоча так зручно, дивіться, взяв і шиєш. Е, саме ці не хочеться, щоб вони потемнішали, чи, <clears throat> вибачте, щось з ними сталося, тож е, треба їх, може, куди-то прибирати у коробочку. Я подумаю над цим, чесно, е, а може і буде і так, як є. Тож, декілька відсотків готово, я сподіваюся, це один колір, я його відшила майже, бачите, все рівно тут трошки залишилось. Нитки в мене на цей процес знов ось так ось, фокусуйся, будь ласка, організовані на мою ромашку, це дуже зручно. І я і у подальшому робитиму так на якусь схему, яку хочу вишивати, підбиратиму нитки. В мене схем саме дизайнерських, чи е, яких я купила, чи про завантажені взагалі не, можу, не, не кажу. Коротше кажучи, схем в мене дуже багато. І е, в подальшому вирішила так, відішью цей сюжет, навіть якщо прямо зараз не буду вишивати схему, хоча б підберу під неї нитки, ось туди поставлю. І потім, як буде настрій, почну, буде новий старт. Так буде просуватися швидше. Хоч я і купляла, і дивилася, начебто по карті, усі в мене нитки були під цей процес, але ось цих не було, і я їх докупила. Ось ці три кольори ді ем сі. Це був такий, знаєте, вчуся керувати собою і купила тільки три ці мотки, і більше нічого, більше нічого не купляла. Тож, я молодець, можна, якщо так сказати, коли зайшла в рукодільний магазин. Це щодо цього набору. Давайте далі поставлю на штатив, щоб вам далі розказувати було зручно. Так як е, в мене не завжди виходить вишивати те, що на тканині, тому що я трошки можу бути втомлена, а чи мені треба щось у руки взяти і шити, таке мале, знаєте, хочете поколупатися, коли втомлений, то я вирішила дістати новинку, яку купила нещодавно, наприкінці літа, мені здається. Ой, не свічу схему. Тут в мене щось написано. У мене е, схеми, як знаєте, як, е, скажіть мені, е, я завжди і їх пишу, тому що в мене лежить схема, е, і коли працюєш, треба щось пописати, записати. Я пишу саме на схемі, тому що блокнот він товстий, він тут може і не завжди в мене є, якщо є, я у блокноті пишу. А ці схеми, вони завжди такі тонкі, вони завжди в мене валяються, і я їх використовую як нотатки якісь. Тож, ем, є електронний варіант схеми, але і єдиний нюанс, треба е, писати Треба писати е- їм комоду у приватні повідомлення, ніякої проблеми в цьому немає. Вони одразу надсилають необхідну схему, коли ти надсилаєш їм початок процесу і обкладинку набору. Тож, ну, все добре. І в мене вишито стільки. Мені подобається цей процес, і я із сумом якось шиється він швидко із сумом, тому що він скоро завершиться. Але треба повишити. Нічого сумного не, не треба придумувати, що це сумно, тому що є інші ялинки і можна іншу якусь почати вишивати. Ялиночки мені ці дуже подобаються. Я люблю на дереві, воно зручно іноді буває. З собою можна взяти чи у ліжку повишивати. Я чому у ліжку не можу повишивати тканину, бо така маленька портативна е, лампа в мене не тут, на жаль. Тож, е, як бачите, в мене стільки вишито. Я не пам'ятаю, скільки це по сазі, шістнадцять чи сімнадцять відсотків. Е, і знов е, зараз дуже багато про сагу. Я дістала цей набір і дуже боялася, що вони... Е, я чула, що багато дизайнерів, майже всі, як кажуть блогери, я десь на півухом чула, що зібралися відмовитися від електронних схем. Я не думаю, що це гарний вихід, тому що електронні схеми просувають процес, але не поспішайте вимикати відео, послухайте до кінця, що багато схем, взагалі про електронний формат схем. Сага – це далеко не перше, не перша програма з електронних схем, і я шила з електронного формату ще задовго до її створення російськими підприємцями. Як ви бачили, може бути, що багато електронних схем мають розширення ікс ес ді. І не дуже приємно, коли ти просиш файл чи е, купляєш щось, і тобі кажуть, що е, якось, ну, неадекватно, скажімо, реагують на це, на те, що ти хочеш поширення ікс ес ді. Тому що це поширення, е, розширення, як сказати, формат, коротше кажучи, е, Pattern Maker, якщо ви чули таку програму. Тож дизайнери самі, вони працюють не у с-, не у сазі, так, вони працюють не на папері, як ви знаєте, вони працюють у паттернмейкерній. І я нічим не гірше, я теж хочу попросити розширення паттернмейкерну. Якщо б дизайнери якось просували оцей, оцей момент, що не ви-, не користуйтеся сагою, користуйтеся паттернмейкером, купіть собі цей паттернмейкер. Він, до речі, теж коштує якихось грошей. Я дивилася, я цікавилася зараз цим, як кажуть, цим моментом. Але, знаєте, дуже неприємно, що тебе ставлять якісь рамки чи ставлять якесь стойло, що не треба вишивати, вишивати всі по папері. Я хочу вишивати з електронного, мені це зручно. І е, краще популяризувати, якщо вже так, якщо ми не маємо своєї такої програми, краще популяризувати той самий паттернмейкінг, з яким працюють дизайнери. І дай Боже, щоб у всіх був він ліцензійний. Так? Може ж не у всіх ліцензійний, ми ж це не питаємо, чи ліцензійно ви працюєте, чи ні. Тобто я хочу вишивати так, як мені зручно. Я так, я купляла схему російського підприємця, але це було давно, і якщо я видалю, викину цю схему, ніякі гроші мені, знов кажу, не повернуть, мені ніякі з цього кордони не повернуть, на жаль, з дев'яносто до дев'яносто першого року, і нічого не змінить воно ані у політичному сенсі, ані у якому іншому. Тож розумно, ми ж казали, що це розумно користуватися тим, що вже є. Але якщо б, якби то якось просувала якусь альтернативу, якусь іншу ідею вишивання на електронному фор-, в електронному форматі, може і від саги якось можна було потрохи відходити, навіть якщо вона у вас куплена. Ну, це таке мої думки, а напишіть, що ви думаєте з приводу електронного формату, і, може, ви ще вважаєте інакше, дуже цікаво буде почути ваші думки. Скажу чесно, поки вишиваю по сазі, хоча хочу собі на ноут поставити паттерн. Ще я не думала, ну, шкода батареї, ноутбук я спробую берегти. Це мій другий ноутбук у житті, мій власний, і мені він дуже подобається з ним працювати. Ну, це вже зовсім інша тема іншого відео. Давайте краще поговоримо далі. До речі, чи можна поставити паттерн на телефон? Багато років вже пройшло, як я користувалася, я ще не цікавилася, але на, на Mac точно можна, на ноутбук точно можна поставити. У мене він стояв ще п'ятнадцять років тому. Це було точно.
А ще я, дивіться, тут в мене такий пакетик, я не пам'ятаю, від чого він, але тут можна щось і покласти. Ще я хочу спробувати шити ось цього лоскунчика. Ну, це, мабуть, не лоскунчик, це солдатик з лоскунчику, мені здається, так. Він в мене поки чистий, але це справа часу, сподіваюся. Ось, хочу його пошити, бо якось я цього року, знаєте, Новий рік, раніше там у листопаді вже почала шити іграшки, а зараз щось не так, не знаю. Сказати, що в мене прям настрою немає. Є, бачите, я прикрасила, повісила трошки, і знов тут лоскунчик, дивіться, повісила іграшки, гірлянду тут натягнула я нову, поставила вертепу, того року я не ставила. Ось піни в мене новорічні вже все є, ну, поки що не шиється і іграшки. Я це так пояснюю, що е, я влітку робила пінкіпи, до речі, вони висять в мене на стіні, на, на як то кажуть, на гвоздях, я не пам'ятаю, як це буде. Хотіла я купити підвіс, але поки що не виходить, усе треба, і з підвісом, точним дизайном я не, я не визначилась. Хочу якийсь е, такий підвіс, і чомусь я більш е, схиляюся до підвісу із власним ніком, щоб туди і магніти чіпляти якісь, і вишивати подалі магніти від mill hill та інші якісь оформлювати роботи сезонні, тематичні чи святкові. Ну, ось якось так мені це хочеться, але ну, поки я цього не бачу і якось я ну, не можу сказати, що прям зараз треба замовляти. Але я довго хотіла замовити дещо для шиття та вишивки, і зараз ви побачите, ці дрібнички я все ж таки замовила. Ось таку коробочку я отримала, виготовлено, бачите, в Україні, ось така штучка. Може, хтось вже із спокушених людей знає, що таке ем ві ті. Це фірма, яка запатентувала новий виріб у сфері рукоділля для вишивки бісером. Це така рукавичка. І мені дуже хочеться вишивати бісер. Я давно не вишивала бісером, тому мені захотілося поєднати приємне з корисним, мені захотілося спробувати протестити цей виріб. Я його не відкриватиму зараз, тому що буде окреме відео обзору на цю рукавичку, яке ви побачите в описі. в описі. Я дуже сподіваюся, що воно вийде раніше, ніж цей блог, який ви зараз дивитеся. Тому що я планую відкрити і зараз, зараз же, зараз же подивитися. І також я е, замовила все ж таки собі такі е, вивертачі, якщо <laughs> правильно це сказати. Мені дівчинка на курсах по шиттю дала спробувати, і я б так не замовляла, чесно скажу, і дуже зручно, воно дуже класно, дуже зручно, воно вивертається все не за секунду. Тому, знаєте, дрібні деталі і щось ще шити я поки призупинила, тому що нащо витрачати стільки часу на вивертання, якщо є такий класний виріб. Вже бачите, тут продирявилося щось і випадає. Ну, нічого страшного. Я їх розпакую, вам покажу та е, буду розпаковувати. Потім і використовувати. Тому що, коли шиєш іграшки, найбільше часу, і навіть дещо з одягу, найбільше часу займає саме вивертання. Це не є гарно, тому що, тому що цей час можна потратити на якісь ще процеси, вишити і пошити таких три вироби, наприклад. І ці помічники мені здалися дуже, дуже зручними. Але знов, якісь ще коментарі в подальшому, я вам теж про них вже ж даватиму, коли шитиму щось. Наприклад, бачите, як тут пояс від, ну, я собі так <laughs> придумала, що це пояс від плаття, наприклад. Я пам'ятаю, як вивертала я. Ми робили конференцію в Зумі з дівчатами, щоб побалакати по відеозв'язку та повишивати. Дівчата вишивають, а я з цим поясом. І воно так виглядає смішно із боку, що я пояс вивертаю. Ну, коротше, суть не про те, що ми балакали десь дві години і півтори я вивертала той пояс від плаття, але він такий тонесенький, але все добре, в мене плаття зараз є, і я можу продовжувати його носити з поясом вже вивернутим, якщо так можна казати, і я дуже рада, що я не відклала це у довгий ящик. Тож, е, зараз може бути, може бути, ви побачите просування моїх е, оцих ось процесів. Зараз хочу ще якийсь стоп-кадр зробити, щоб наступний був влучний. І відкручу заради цього навіть від станку свою роботу. Ось наступний стоп-кадр. Дуже сподіваюся, що ви побачите які значні просування. Тож я завершила свої дві іграшки. Це ось такий камін. Мені здалося, що мало цих носочків на каміні. І я вирішила Ось такі шармики дошити. Дошила три, тому що тут вогонь, не хочеться його затуляти, та і просто не хочеться, щоб було прям рівно-рівно. Це не моя прям панацея. Мені ось так ось сподобалося зробити, щоб було не рівномірно, а так теж дуже виглядає незвичайно, як на мою думку. Ось цей солдатик теж готовий. Залишилося їм обратки приклеїти. Це я зроблю найближчим часом. Тож, ось такі в мене новини. І трошки просунула оцей котедж. Ну, я не пам'ятаю, мабуть, декілька днів тому я його просувала, але все ж таки є ось такі результати. І на цьому я хочу завершити ці рукодільні пригоди. Сьогодні п'ятнадцяте грудня, п'ятниця, і я завершую ці рукодільні пригоди. Чи буде у цьому році ще тижні саме рукодільні пригоди, такі довготривалі, це я не знаю, я не буду казати. Мені кажеться, що не буде, а може і буде, подивимося. Подивимося. Тож підписуйтесь на мій канал, не втрачайте мене, щоб побачити нові якісь відео, які виходитимуть обов'язково ще. <clears throat> Може, не влоги у грудні, але декілька цікавих ідей в мене є, що зняти, тому ставте колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім миру, щастя, перемоги та усього найкращого, новорічного настрою та натхнення. Все буде Україна!